Про голодомор, про пам'ять, яка ґрунтується на колективній травмі, про наслідки будемо говорити далі з істориком філософії, завідувачем профільної кафедри в Національному університеті Франка Львівському, перекладачем Андрієм Дахнієм. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Ми на початку давали соціологію. У 2010 році 60% українців вважали голодомор геноцидом, голодомор 32-33 років. В 23-му вже 92% українців вважають голодомор геноцидом. У чому змінилося ще ставлення українців до цих подій? Це найбільший маркер, те, що ми визнаємо тепер, що це не лише голодомор, а геноцид.
Ну, ви знаєте, я думаю, в першу чергу треба мати на увазі, що тут є моменти такі технічні. Говорити про соціологію, звісно, треба дуже обережно в часи війни, тому що повноцінні соціологічні дослідження важкувато провести. Але ці тенденції, вони якби передбачувані, і справді, я думаю, тут є декілька факторів. По-перше, те, що є просвітницька діяльність і багато що стає відомо і доноситься до відома широкого загалу. Крім того, звичайно, Росія своєю політикою показує ті прецеденти, які співставні з тим, що було в 30-ті роки, як мінімум. Ну і нарешті, хай це може звучить не дуже популярно, але мені здається, українці південно-східного регіону все ж таки, особливо ті, які були інфіковані, так би мовити, цим пропагандистським впливом, звичайно, вони або опинилися на території Російської Федерації, або вони, звісно, зменшилась кількість тих людей, які б могли висловлювати щодо Голодомору як про щось таке штучно організоване, але не надто пов'язане з тоталітарним режимом. Щодо Голодомору і геноциду, я би десь вважав, що ясно, що геноцид – це поняття більш широке, ніж Голодомор, тому що ми розуміємо, що на українській землі дійсно відбувався геноцид в спосіб Голодомору. Тобто українці помирали на своїй власній землі, хоча геноцид нерідко впроваджується через, скажімо, депортацію там цілих націй, згадаємо кримських татар. Чи, наприклад, ми можемо навести, звичайно, там хрестоматійний приклад нацистської Німеччини, переслідування і там відправлення в концтабори, чи то євреїв, чи то цигани туди йшли, чи гомосексуалісти. Так? Тобто це різні форми геноциду, але специфічно українська історія – це голодомор і це показ і виявлення того, як на власній землі помирали люди. І, власне, це те, що в підсумку дало можливість американському історикові Тімоті Снайдеру говорити про так звані Bloodlands, криваві землі.
Угу. Угу.
Це землі, скроплені кров'ю, і саме ось Голодомор виглядав якби тут українотеренним таким явищем.
Ну, ви, напевно, погодитеся, що у нас поняття геноциду чомусь, не чомусь, а так є, воно обмежується поняттям штучного голоду. Але геноцид – це набагато ширше. І в 32-33 роках геноцид – це було не лише те, що виморювали людей штучним голодом, а знищували церкву, знищували громадянське суспільство. І оце все навколо, воно і містить оце поняття геноциду. Бо чомусь 21-22 рік ми геноцидом не називаємо. 46-47 – це теж не геноцид. І навіть поняття пам'яті жертв голодоморів, яке ми відзначатимемо завтра, вже викликає дискусію у суспільстві про те, що треба змінювати назву цього дня, бо геноцид був лише у 32-33 роках, і вже ця дискусія починає набувати обертів у суспільстві. Але повертаючись до наслідків цих подій, у 20-х роках, і в 30-х, і в 40-х ми це все переживали, і в суспільстві про це говорять як про колективну травму. Не лише суспільство, а і дослідники, і історики. І говорять теж психологи, психотерапевти про те, що ця колективна травма, вона нас обмежує у нашому ж багатстві, бо ми боїмося через розкуркулення бути багатими, бо ми знали, що наших дідів, прадідів за це розстрілювали, висилали, забирали, знищували. І тому, коли українець хоче бути багатшим, він одразу ж на генетичному рівні згадує своїх прадідів і боїться розбагатіти. Чи ви погоджуєтеся із таким твердженням? Чи може бути це правдою і чи є підстави про таке говорити?
Я зараз спробую відповісти на це питання. Отже, в першу чергу, я не зовсім з цим погоджуюсь, але хотів би повернутися до попередніх ваших слів з приводу 20-х, 30-х, 40-х років. Я би все-таки вважав, що 20-ті роки були для українства не такими трагічними. І мені здається, варто говорити не лише про селян, але варто говорити про знищення інтелігенції. Це був не менш дошкульний і жахливий удар для українства. 30-ті роки знищення цілої плеяди театральних діячів, письменників і так далі. І це на такому генетичному рівні, це неймовірно важкі втрати. Тому мені теж здається, що крім Голодомору і трагедії селянства, неодмінно потрібно говорити паралельно і В додаток до цього саме про трагедію інтелігенції. І якраз з цим пов'язане, як на мене, ось це ваше друге питання, коли ми говоримо про комплекс меншовартості чи якби не надто велике прагнення чи то розбагатіти, чи стати успішним. Я думаю, це дещо перебільшено, ну, принаймні, ми не можемо сказати, що там це повально, там для українства характерне ось таке прагнення замикатись на якомусь обмеженому рівні, але що, мабуть, правда, це те, що в нас поколіннями виховували ось цей комплекс неповноцінності. Тобто молодший брат, тобто людина, яка там, звичайно, була своя міфологія, а чи, скажімо, йшлося про шароварщину, про націю, яка співає і танцює, але про якісь вищі ступені культури, там, науки і так далі, в Радянському Союзі якби і не йшлося. Тому там українство могло дуже долучатися активно. Ну, там кібернетика, наприклад, було досить багато звершень, але в суспільній свідомості плекалася така ідея, що українці – це десь дійсно те, що пов'язано там із дуже такою рустикальною сільською культурою. Це дійсно співи, танці, шаровари, сало і так далі. Тобто це от понижувало певне сприйняття української культури, і в цьому відношенні я готовий погодитися, що це якось довго долається, от саме цей комплекс. Мовляв, ось там російська культура, довгий час вважалося, що там і переклади кращі, і якісь там видання більш ошатні, і там вища школа. Тобто це, ну, зрозуміло, там Москва збирала в себе ну, цілі пласти і наукової інтелігенції, не тільки. Тому цей момент, мені здається, ось тут справді, можливо, за інерцією ми ще маємо якісь такі клопоти із таким самоусвідомленням і самооцінкою.
Якщо говорити про самоусвідомлення, мені здається, що в історичній пам'яті велику роль відіграє, коли суспільство визнає свої помилки. І якщо дивитися на історію 32-33 років, то до хатів селян, хоча мусимо тут зазначити, що Голодомор він зачіпав не лише село. У місті також люди вмирали від голоду в набагато меншій кількості, але він також зачіпав і міста. Але якщо говорити про села, то до хатів селян приходили не лише представники окупаційної влади російської, а приходили також і представники місцевого населення, тобто якісь маргінали, які не заробляли, бо селянину треба було працювати зранку до ночі, щоб заробити. А приходили бідні якісь п'яниці чи змаргіналізовані селяни і допомагали реалізовувати цю політику голодомору.
Очевидно, що вони мають нащадків в сучасній історії, це сучасні люди, які живуть. Ніхто у них не вимагає, звичайно ж, просити пробачення за те, що робили їхні прадіди чи прабабусі, вони не несуть за них відповідальності. Але чи не здається вам, що для того, аби відкрити усі карти, ці люди мали би принаймні визнати, що таке було, і заявити про це українському суспільству також?
Ви знаєте, ми тут маємо на увазі, очевидно, серед іншого проблематику люстрації, та, яка була в деяких там східноєвропейських країнах проведена. І, звичайно, в будь-якому суспільстві завжди буде частка людей, які ладні пристосовуватись до будь-яких умов і до будь-яких господарів життя, таких собі конформістів. І, звичайно, українці тут не виняток. Ми не можемо говорити, що це якесь наше специфічне явище. Інша справа, що, як ми розуміємо, це дуже утруднено, от виявлення саме цих зв'язків, а через те, що, ну, це дуже глобально. Та, ми знаємо, що відбулося після Другої світової війни. Було два злочинні режими, нацистський і більшовицький, але був проведений процес Нюрнберзький над нацистським режимом, там ще, скажімо, було засуджено італійський фашизм і таке інше. А щодо більшовицького <laughs> режиму нічого подібного не відбулося. І, звісно, тут якраз є труднощі. І це глобально так виглядає, що допоки ось такого не відбувається, то, ну, це не в нас, а це, очевидно, в Росії піднімають голови ті, які, ну, мали би, чи їхні батьки свого часу, вони мали бути засуджені, але цього не трапилося, і якби ця гідра, ця голова знов виростає. Та? Тобто це такий неодмінний історичний процес. Якщо це зло не карається, там відновлення цих симпатій до Леніна, до Сталіна і таке інше. Слава Богу, нічого подібного в Україні немає, але ці певні залишки, певна проблема існує. Основне, щоб це не в якийсь момент, я не бачу цієї загрози найближчим часом, але щоб колись ця ностальгія за тими часами, аби вона не повернулася.
Угу. В продовження ще пам'яті про Голодомор. Ми часто чуємо, наприклад, коли Верховна Рада ухвалювала деякі закони, говорили закон, от Верховна Рада може ухвалити закон про 5 колосків, новий закон про 5 колосків. Або коли підвищуються тарифи на комунальні послуги, можна часто у заголовках деяких медіа прочитати: підвищені тарифи – це геноцид українського народу чи новий геноцид українського народу. Наскільки важливо суспільству пояснити, що це не рівнозначні речі підвищення тарифів на комунальні послуги і геноцид 32-33 років?
Що не можна так оперувати такими термінами?
Ви знаєте, Ірина, я думаю, що будь-яка журналістика, вона має різні рівні, але дуже часто масова преса чи, власне, мас-медіа нерідко тяжіють до такої небезпеки робити певний хайп, і є певні заголовки, які мають привернути увагу масового читача, ну, юзера, там, тобто залежить, про яку аудиторію конкретно йдеться. І дуже часто ми маємо справу із ситуацією, коли заголовок говорить про щось в перебільшеному, такому більш інтенсивному вигляді, ніж це є насправді. І коли хтось наважується говорити про 5 колосків і говорити про новий геноцид, то це такий, як на мене, невиправданий штамп, який і близько не наближається до тієї ситуації, яка мала місце чи то в 30-ті роки, чи в 40-ві роки в Україні. Тому, як на мене, журналісти повинні більш відповідально ставитись до слова. Ви представили мене як історика філософії. Один з філософів 19 століття, такий данський мислитель К'єркегор, казав, що інколи журналістів хочеться назвати інакшим словом, не журналісти, а нуїтисти. Тобто не тими, хто займається днем жур, а тими, хто займається ніччю. Вони якби бачать темні сторони, вони намагаються педалювати якісь такі дражливі питання, і це їм, здається, підніме рейтинг, підніме, ну, як в нашому світі, рівень, кількість переглядів.
Угу.
Тобто тут має бути відповідальність, якесь почуття міри. Часом це почуття нашим колегам зраджує.
Угу.
Тому ось мені здається, так.
Але є інші ситуації, скажімо, як сьогодні із Сумами, коли прилітають шахеди із касетними зарядами, і ці шахеди, вони розробляються винятково для того, щоб вбивати людей. Нам сьогодні навіть експерт пояснював, що це не для того, щоб вражати промислові об'єкти, інфраструктурні чи військові, а це цілеспрямоване знищення людського потенціалу, людини. То чи можна називати у такому випадку геноцидом ті дії, які провадить Росія? Бо керівник обласної адміністрації Сумської Володимир Артюх так і сказав, що ці атаки цими шахедами з касетними зарядами, вони є прямим геноцидом українського народу.
Ну, абсолютно, я тут не бачу жодної проблеми. Безумовно, це вияв геноциду, і це дуже неприємна еволюція, тому що все-таки на початку широкомасштабного вторгнення подібних речей все-таки вони не практикували.
Угу.
Так само, як каби та оці керовані авіабомби. Це відносно недавній винахід, і він жахливий.
Тому це, безумовно, це нова форма геноциду. Якщо в 30-ті роки минулого століття однією з таких форм і ключовою щодо українського селянства був голодомор, то зараз, звичайно, це обстріли ось різними там цими касетними бомбами, ці ракети, шахеди. Та, ну, звісно, я ніякий не військовий експерт, але ми всі так чи інакше дотикаємося до подібних речей. І, на жаль, Росія тут якось виходить так, що і в ХХ столітті, і тепер ми маємо вихід цієї якраз небезпеки з одного центру і з одних обширів. Так. На жаль, тобто змінилось покоління, але загроза для українства як нації, яка є на помежів'ї, на порубіжжі, ну, так мовити, між Сходом і Заходом, от якраз це ми якби пожинаємо ці плоди, це, звичайно, це акт геноциду, ну і зрештою можемо говорити про нашу, знаєте, філософи говорять про простір і час, як ключові не тільки там науковці, то нас дійсно цей географічний просторовий момент, він дуже важкий в тому сенсі, що ми є якраз на цьому перехресті, і ми є найближчими сусідами Росії. Ну і, власне кажучи, з цим пов'язаний час, історія, тобто історія, яка випливає з географії, тобто історія в нас трагічна, дуже турбулентна, дуже неспокійна. І мало які покоління українців переживали такі стабільні і доволі спокійні часи. І ми з цим, на жаль, от і зараз теж стикаємося, хоча навіть моє покоління десь років там 15-20 тому і гадки не мало, що подібна інвазія, може експансія Росії статися. Так, хоча були якісь там дзвіночки, звісно.
<clears throat> Про це ще буде питання, але перед тим я би вас хотіла запитатися про ланку, яка передає пам'ять історичну. Це діти і підлітки, дуже важливі у цій ситуації. І коли ми розповідаємо про Голодомор, власне, у цій категорії суспільства, дуже часто виникає питання, підіймається принаймні питання про травму, аби не травмувати, не дай Боже, дитину, чи аби не травмувати підлітка і самого ж себе, зрештою, не травмувати, знову ж переповідаючи історії про, ну, не будемо приховувати навіть про канібалізм, який був в часи Голодомору 32-33 років, хоча за останніми дослідженнями, переданими справами МВС до музею Голодомору, таких справ було тільки 1222, якщо я не помиляюся, ну, в цих цифрах десь близько 1200. Це невелика кількість, але все ж таки. Власне, про цю травму. Чи ми не перебільшуємо значення цієї травми? Бо Цими травмами ми виправдовувалися усі 30 років нашої незалежності. Закон про мову ми прийняли тільки нещодавно, і декомунізація у нас стартувала лише зараз, аби не втравмувати тієї чи іншої частини суспільства. Так от питання тут до вас. Чи ми не занадто сильно перебільшуємо у питання Голодомору, щоб не травмувати, не дай Бог, чимось ті покоління?
Ну, щодо травматизації дітей, напевно, варто було б більше звертатись до психологів чи людей, які більше мають контакт з дітьми, які перебувають в такому собі ніжному віці, коли справді дуже є оця чутливість розвинена і, безумовно, треба дітей оберігати від якихось надмірних стресів і видовищ, але мимоволі діти долучаються.
Угу.
Знаєте, оцей вислів 40-ві роки минулого століття, люди, народжені в той час, означали це на рівні соціальних служб як діти війни.
Угу.
А теперішні наші українські діти, вони теж діти війни, і, безумовно, ті обстріли, які відбуваються, ця ситуація, їх повністю від цього сховати неможливо, само собою. Знаєте, був такий колись італійський фільм, я не знаю, чи він глядачам нашим, слухачам, нашій публіці знайомий. Це фільм Роберто Беніньї «Життя прекрасне», «Віта е белла». І там в цьому фільмі показано, як, це якраз роки Другої світової війни, як одну італійську сім'ю відправляють до концтабору, і там є такий хлопчик, Джезуе його звати, і батько все робить для того, аби він сприймав ситуацію в концтаборі як гру. Як щось таке несерйозне, там борються різні команди, і перемогою буде танк. Ну і там, можливо, хтось все-таки бачив цей фільм. Я впевнений, це скоріше такий сюжет вигаданий, прекрасно зроблений, безумовно. І тут є оця інтенція батька зробити все для того, аби дитина не бачила тих жахіть, аби вона сприймала це як гру. Так? Але наскільки такий ескапізм, ескапізм, тобто escape, тікати від цього, наскільки це по-справжньому є реалізовуваним, я тут маю сумнів. Та, мені здається, все одно, ну, треба, звичайно, знаходити якісь можливі такі ходи, які би дали дитині можливість якось більш спокійно приймати ситуацію. Можливо, не надто варто, щоб вона сильно занурювалася в ці інформаційні потоки, аби вона надто багато бачила там тих сюжетів. Але все одно вона приблизно знає, в якому світі вона живе. Там, звичайно, дитині може бути 2-3 роки, може бути 7-8. Тут теж своя різниця. Та?
Але, як на мене, потрібно все одно якось
Інтегрувати дитину.
інтегрувати. І українство, я попередньо казав, ми звикли, в нас така історія, в нас така географія, що ми, ну, якось є нація на такому фронтирі, і, на жаль, це веде до дуже серйозних драматичних сюжетів. І діти, в тому числі, змушені якось переживати цю долю спільно з батьками.
Це насправді дуже довга розмова, і я сподіваюся, ми ще про це будемо мати можливість поговорити, особливо про те, що у нас таких днів пам'яті є дуже багато, і чи справді нам потрібно так багато таких днів пам'яті, бо якщо подивитися на травень місяць, то у нас щотижня є день жалоби, день трауру, і це теж суспільна дискусія, як відділити і чи варто розділяти трагедії за масштабами і за наслідками для українського суспільства. Андрій Дахній був у нашій студії на кінець сьогоднішнього «Головне за день». Це історик філософії, перекладач, завідувач профільної кафедри в Львівському національному університеті імені Івана Франка. І ми говорили про те, що треба і дітей, і підлітків інтегрувати у цю історичну пам'ять, і про те, що вони мають знати і пам'ятати про Голодомор.